Коли ти прагнеш Бога, ти знайдеш. І за умови, що дорога йде твоя в пустелі, ти серцем всім Його любов збагнеш і розмалюєш кольори життя пастель. Коли ти на колінах, буде перемога. Ти головне всім серцем щиро вір. Всі відповіді є давно у Бога. Все, що тривожить, ти Творцю довір. Коли життєві хвилі накривають знову, ти погляд підійми. Іди з Христом. На ньому, як на камені, будуй основу, бо все земне всього фантом. Коли здавалося, що двері зачиняють, ти пам'ятай, Бог має всі ключі. Хай орієнтири не зникають. Ісуса світло не згасає вночі.